Ну що ж, цей історичний день настав, коли Україна почала завдавати ударів вглиб Російської Федерації. Я думаю, цей епізод війни а, теж в певній мірі стане переломним для нас, тому що дуже довгоочікуване рішення дати дозвіл західним партнерам застосовувати західну зброю вглиб Російської Федерації. Сьогодні така тема обговорення з Олегом Манчурою. Олеже, мої вітання. Як от ти сприйняв цю інформацію, яка спершу а, вниклася в ЗМІ з блогерів, немає ще офіційного підтвердження, але вже затверджує, що саме українські сили оборони завдали ось цього удару по Брянській області, по складу зброї Російської Федерації.
Вітаю, і вітаю не просто як вітаю, а вітаю як ще й вітаю. Тому що це дійсно урочистий день, скажімо так. Я не впевнений, що він там кардинально змінить якусь ситуацію, але він, звичайно, ці удари, вони суттєво вплинуть на перебіг цієї війни. І все-таки я хотів би тебе поправити, є офіційне підтвердження, тільки офіційне підтвердження від Міністерства оборони Російської Федерації. Ну, зрозуміло, в них воно по-своєму було з їхньої, за їхніми даними шість американських ракет «atacms», з них вони збили п'ять. Шосту пошкодили, дуже дивно, що не сім, в принципі, або навіть більше. Ми пам'ятаємо, як вони леопардів знищили більше, ніж було в Україні і тому подібне. В будь-якому разі Росія відреагувала, і вони сказали, що так. І тут, власне, важливий інший момент. Ми пригадуємо, що коли тільки інформація з'явилася в західних медіа, то було дуже багато спекуляцій, зокрема при, при, припущень, що дозвіл є тільки на Курську область і на скупчення північно-корейських військ. Як виявилося, що ні, бо ми розуміємо, що Брянська область виходить за межі е, оцих означених, е, означені ці межі західними, західною пресою, що все-таки там немає північно-корейських військ, і це точно не Курська область. Отже, е, немає, значить, якихось певних таких е, конкретних обмежень, де ми маємо бити, і тому вже пишуть про те, що наступним ударом буде все-таки довгоочікуваний Кримський міст.
Але, власне, от що зруйнували, тут теж важливо зазначити нашим слухачам і глядачам, хто буде дивитися нашу розмову, це ракети для П П О російські, для Ер Ес Зе Ве, артилерійські боєприпаси, у тому числі і снаряди, ось які передавали їм Північна Корея для ракет. Це теж важливо, що ми нищимо, тому що це великий арсенал зброї. І ця інформація, яку ти мене поправив, знаєш, смішно було читати, коли е, е, ракета впала на технічне приміщення складу.
Так, в них буде багато таких е, смішних речей, які вони будуть насправді спробувати виправдати тому подібне. Їм, звичайно, дуже не смішно, тому що, очевидно, були якісь певні домовленості. Ми вчора про це говорили, зокрема, я думаю, що з Шольцем. Е, на жаль, Шольц далі дотримується цієї позиції, але інші наші союзники, партнери все-таки вирішили перейти ту червону лінію, яку, типу, ну, означив Путін. В будь-якому разі ареал е, уражень може бути дуже великий. Мова йде про близько півтори сотні різних об'єктів, які в зоні е, досяжності е, далекобійної, далекобійної зброї, е, і з них п'ятнадцять аеродромів, що не менш важливо, тому що ми розуміємо, що саме там зосереджені літаки, які е, фактично просто стирають з лиця землі наші прикордонні міста, кабами, зокрема. Е, що це означає? Це означає, що як мінімум е, якийсь час, місяць-два на Росію в цих регіонах очікує логістичне пекло. Тобто про це йде мова. Мова йде не про те, що це чарівна пілюля, яка, в принципі, переверне е, цю шахматну дошку, хід війни зломить і тому подібне. Ми вже давно звикли, що немає однієї такої речі, немає однієї такої зброї, яка може зробити цей ефект. Е, ми так пам'ятаємо, ми очікували від хімарсів, потім від леопардів, потім від еф шістнадцять. Це все працює в комплексі. І ось зараз цей комплекс, зокрема, передбачатиме те, що Росії буде набагато важче перекидати війська, підвозити, зокрема, снаряди. Їм це все треба просто буде відсувати на вглиб на нашу територію. А це головне для нас, тому що це знижує ризик захоплення Сум. Вони не залишили цієї ідеї. Бо якщо впадуть Суми, потім впаде Харків, а впаде в Харків, впаде вся ліва, весь лівий берег України. Тобто зараз ми цю загрозу завдяки дозволу Байдена відсунули.
Скажи мені, от твоя думка внутрішня. Ми багато говорили, що Байден ще може гримнути дверима перед тим, як піде з поста президента Сполучених Штатів Америки. Чи вдалося це в першу чергу американському президенту теперішньому? І друге, чи все ж таки стало для росіян в контексті того, які рішення вже країна-терорист зараз приймає стосовно там ядерної доктрини, зокрема, несподіванкою від е, Сполучених Штатів? Скажи, чи отут дійсно американці таки, можна сказати, переграли росіян, тому що зазвичай до усіх рішень вони були готові. А ось тут як тобі?
Дивися, тут дуже цікава штука, тому що можна сказати, що Байден зробив з Трампом те, що Трамп зробив колись з Байденом. Саме Трамп готував вивід військ з Афганістану, і Байден мусив це зробити, і прийняв на себе цей негатив і величезний удар по іміджу Сполучених Штатів. І тому зараз говорять, що для Трампа вивід ну, типу, відмова від підтримки України це буде набагато гірше, ніж те, що Америка цей сором пережила з Афганістаном. Ну, це один з аргументів, чому він цього би не мав робити. Тобто, незважаючи на ці посмішки цих двох дідусів, які зустрілися були в овальному кабінеті, у них дуже, так, знаєте, скули гарно грали і показували їхні справжні відносини і стосунки. Отже, Байден підсунув таку свиню все-таки Трампу. А з іншої сторони, Трамп може це використати як гарний подарунок. Тобто ми чули сьогодні заяву його радника з національної безпеки Вольца, який сказав, він, він не дуже критикував, але так, достатньо стримано він відреагував на цей дозвіл. Він сказав, знову ж таки, вкотре про ескалацію. Це дуже смішно, тому що саме республіканці завжди е, наїжджали на демократів, вимагали рішучої якоїсь позиції стосовно України, а тут в них зразу з'явилася риторика демократів Саллівана про ескалацію. Ну, менше з тим. В будь-якому разі Трамп це може гарно використати, тому що навіть якщо він буде е, скасовувати цей дозвіл, а це можливо, ми не відкидаємо цей варіант, це є предмет торгу, він буде це скасовувати в обмін на щось. Тобто Байден посилив позицію переговорну саме Трампа в переговорах з Путіном. Що робить Путін? Путін сьогодні, власне, теж посилює свою переговорну позицію і підписує зміни до ядерної доктрини. Вона не оновлювалась фактично в цьому вигляді, яку ми зараз бачимо, ще часів розпаду Радянського Союзу. І тепер уже не тільки удар або загроза з боку ядерної держави і ядерною зброєю, але і звичайною конвенційною зброєю, але за допомогою в ядерної держави теж є ну, причиною, за якою він може, наголошую, може, він не зобов'язаний, він може вдарити, зокрема по Україні чи навіть по натівській країні ядерною зброєю. Що з цього буде, це дуже цікаво насправді, тому що тут, знаєте, певна така смислова, смисловий глухий кут для Росії. І, наприклад, Машу Захарову, оця, яка в, в, в коня служить там в Міністерстві закордонних справ, уже можна посадити за державну зраду. Бо вона сказала, що а, це повністю міняє картинку війни, удари по російській території. Вибачте, але за вашою ж конституцією удари по Херсонщині, по Донеччині, по Криму – це теж удари по російській території.
Херсонщині нічим не відрізняється.
Маша, ти або мусиш тоді піти і написати в Ф С Б просто явку, або, або ви самі не вірите в те, що ці території ваші і що вони надовго ваші. Отже, тут така цікава гра виходить з, з усіх сторін насправді.
А як ти ставишся до того, що вже Пєсков потім відреагував, що так зване ес ве о недовго буде ще тривати? Тому що сьогодні, ну, знаєш, такий день різких заяв, розуміємо, що десь і в нас цю дату тисячу днів Великої війни дуже сильно обмусолюють, зокрема і в парламенті. Але от і росіяни реагують на ось ці всі події, зокрема використання атакамсу по Російській Федерації, що залишилось недовго ось таке ес ве о. Як ти ставишся до цієї тези?
Він, він сказав інакше, він сказав, що СВО недовго буде тривати, бо це тепер вже війна з НАТО. Знаєте, це як в черговий раз НАТО не прийшло на війну, але русські з кимось воюють. Ну, але якщо я не, не помиляюся, то вони воюють з НАТО вже з першого дня вторгнення в Україну. Це війна з НАТО. Принаймні, судячи з риторики їхніх офіційних спікерів, особливо їхньої пропаганди. Насправді нічого не помінялося. Знову витягнули з запою Медведєва, який пообіцяв ядерний удар по Києву. Ми це все вже проходили. Ви розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що завдяки цьому ядерному шантажу, власне, Путіну вдалося переломити ситуацію на свою користь в, в, восени дві тисячі двадцять другого року. Тобто саме з, з осені двадцять другого до осені двадцять четвертого – це два втрачених роки. Це два роки, тобто все одно американці зробили те, що вони мали зробити. Як казав колись Вінстон Черчилль, американці завжди зроблять правильно, після того, як перепробують усі неправильні кроки. Ось, власне, американці знову зробили те саме, що вони робили під час Другої світової війни. Вони все одно прийшли до цієї точки зору, що вони дали Україні спочатку танки, потім вони дали еф шістнадцять, потім вони дали дозвіл бити далекобійною зброєю. Але справа в тому, що ситуація змінилася. Справа в тому, що Україна стікає кров'ю два роки, і замість того, щоб розгромити Росію, ми мали усі шанси розгромити Росію восени двадцять другого року. Це не бахвальство, це реальна була тоді військово-політична ситуація така. Ми, ми, ми зараз в глухому куті, і ми думаємо про те, як, куди ми відступимо і де ми зупинимося. Тобто, ну, це найгірше.
Ми дали їм час, зрештою, погодься, ми дали їм час е, зробити висновки, так само перегрупувати свої сили, мобілізувати власні сили. І росіяни за цей час теж чимало якраз і додали у військовій е, тактиці і веденні бою. То, що ми бачимо зараз за останній місяць, наприклад, оці дані про захоплення кількість кілометрів на території нашої держави.
Вони не тільки додали в військовій якійсь тактиці і в мобілізації військовій, вони найгірше, що вони перебудували економіку на військові рейки. Тобто це три, три, три дні, от, і між три дні і тисячу днів, грубо кажучи, оце той вододіл, де ми могли, власне, переламати ситуацію. Путін зараз живе логікою воєнної економіки. Він, розумієте, чому я не особливо вірю в якісь там переговори, що вони увінчаються якимось успіхом особливим? Путін не може зупинитися. Не тому, що він вже не хоче. Це, це одна історія, це зрозуміло. В Росії є тільки одна ідея. Путін має померти в кріслі президента. Він економічно не може зупинитися. Він настільки просто розігрів економіку військовими вливаннями, він, що якщо він зупинить різко війну, то його економіка рухне. Якщо він буде продовжувати війну, економіка теж рухне, але вона отримує шанс ще якийсь час якось пробуксувати, надіятися на зміну в світі, а можливо на Трампа, а можливо на Сі Цзіньпіня, а можливо ще на щось. Він завжди собі вигадає якесь марево, якусь ілюзію. Але це точно у нього більше шансів, ніж він різко зупиняє економіку, різко зупиняє війну, і тоді обвалюється все. Набіулліна з останніх сил тримає оці підвищу облікову ставку до двадцяти одного.
У них криза на ринку іпотечному, у них, у них всі бульбашки надуті. І якщо він зупиняє ці масові вливання, інфляційні вливання зараз в економіку, яка виробляла, грубо кажучи, десять ракет, а зараз виробляє тисячу ракет, я умовно кажу, так? То, то ця бульбашка теж схлопується. І тоді він отримує те, що отримали Романови в сімнадцятому році, і що отримав Єльцин в дев'яносто першому році, і Горбачов. І ось це для нього головна загроза. І тому він буде підвищувати ставки. Він підпише ще десять ядерних цих. Він, вибачте, але я не, я не вірю, що він наважиться на ядерну війну з західним світом, але він може застосувати тактичну ядерну зброю. Не, ну, не відмітаємо цей варіант. Цей щур загнаний, він може зробити абсолютно все. То, але з іншої сторони, чекати і нам, і сподіватися.
Але він зараз не слабкий. Але погодься, він зараз не слабкий.
Він слабкий. Він насправді слабкий. Розумієте, те, що він зараз показує на полі бою, і те, що він надуває щоки, це не від сили. Насправді він внутрішньо слабкий, він свою країну знає краще, ніж ми, ніж усі розвідки. І він розуміє, що в нього в країні відбувається з економікою, з суспільством, з воєнною машиною. Якщо сильний не йде до Північної Кореї просити десять, чи п'ятнадцять, чи двадцять, чи п'ятдесят тисяч м'яса, бо це, ну, це ж не солдати, вони ніколи не були в реальних бойових діях. Він не просить Північної Кореї снарядів, сильний так не поступає, він слабкий. Але він розуміє, що і Україна слабка. Тому його шанс, що він простоїть на годину довше. Наш шанс тільки в тому, що ми простоїмо на годину довше. Ось зараз таким чином такий клінч. І саме далекобійна зброя дає нам хоч чуть-чуть, але трошки більше шансу простояти на годину довше. Це був Олег Манчура, і ми почуємося і побачимося завтра.